Мої вітання всім тим, хто, незважаючи на святкування, приділяє час спортивному життю міста. В ефірі програма «Sport за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Про футбольні перипетії в місті останнього тижня і гарячі згадки про літо сьогодні у нашій програмі. Після святкових канікул стартувало друге коло чемпіонату міста з футзалу у першій лізі. Відпочинок пішов на користь далеко не всім командам. Восьмий тур вони відіграли з такими результатами. Рівне сто дванадцять вийшло переможцем у протистоянні із Фемідою шість п'ять. Ребелс поступився Славії чотири п'ять. Лідер чемпіонату ДЮСШ чотири МГУ отримав впевнену перемогу над аутсайдером турніру Екорембудом п'ять два. І Д П С «Хімік» поступився Славутичу два п'ять. Наразі турнірна таблиця виглядає наступним чином. Одноосібно лідирує ДЮСШ чотири МГУ двадцять чотири очки. Другу сходинку займає Славутич із двадцять одним пунктом. Далі з відривом у вісім очок третю позицію посідає Славія. Четвертим іде Д П С «Хімік» із мінімальним відривом у один бал. Із десятьма очками на п'ятій сходинці знаходиться Ребелс. Феміда та Рівне сто дванадцять мають у скарбничці по сім очок. І з нульовим результатом внизу турнірної таблиці знаходиться Екорембуд. До свого логічного завершення поступово підходить чемпіонат міста з мініфутболу у другій лізі. Після чергових двох турів, зіграних минулих вихідних, команди в турнірній таблиці розташувалися наступним чином. Одноосібним лідером є «Сокіл» із Садового, у нього тридцять чотири очки. В спину йому дихає Костопільський «Горизонт» із тридцять одним здобутим балом. ен ве ка двадцять шість ввірвалася в трійку лідерів цього тижня і наразі у скарбничці має двадцять дев'ять очок. На четверту сходинку опустився Рівнегаз і закриває п'ятірку лідерів «Сокіл один» із Садового. Всередині ж турнірної таблиці особливих змін в розташуванні команд не відбулося. Тільки досить неочікувано команда «Віва» погіршила свої показники, втративши п'ять позицій. Зимою цьогоріч справжнім екстремалам є де розгулятися. Лижі, санки, сноуборд. І це далеко не повний перелік розваг, яким можна себе присвятити. Але не дарма народне прислів'я говорить: готуй сани влітку, а віз взимку. Вже зараз слід думати про те, чим зайнятися в теплу пору року. У багатьох є мрія стрибнути з парашутом. Саме для цих людей і наступний сюжет, в якому ви зможете побачити все, що потрібно початківцю у парашутному спорті. Для тих, хто готувався стрибнути з парашутом вперше, день почався із обов'язкової реєстрації та вступу в клуб. Особливо нічого складного в тому не було. Заповнили анкети та заяви. Після цього всі дружно відправились на обов'язковий медогляд. Хоча журналісти першого місцевого також готувались до стрибка, всередину здоровпункту нас з камерою не пустили, але медогляд ми пройшли успішно. Вичерпну відповідь про те, що там відбувається, дала одна із стрибунів-першоразників.
Перевіряли тиск, вагу, ріст, питали, чи немає якихось скарг, чи не було переломів, якщо були, то коли, і чи немає Знову ж таки, скарг. Ну, якби повна перевірка, я спитала, чи буває часто, що людина не розраховує своїм здоров'ям, буває, що вона не проходить якби перевірку. Вона каже, ну рідко, але буває, що виявляють якісь там патології, там чи тиск занизький, чи зависокий. І тоді людину не допускають до прыжка.
Після пройденого медогляду до інструктажу залишався час, і ми пішли знайомитись з професійними спортсменами-парашутистами, які в той момент готували своє спорядження. Нас цікавило, чим відрізняються їхні парашути від тих, з якими стрибати будемо ми.
Десантний парашут, якби він не має горизонтальної швидкості, ну він практично не керований. Тобто вас зносить туди, куди дує вітер, там ви і приземляєтесь. Цей парашут вже має свою горизонтальну швидкість, в залежності від ваги, ну, в середньому два з половиною метри в секунду. Тобто на ньому можна вже працювати на точність приземлення.
Нарешті розпочався інструктаж. Він проходив близько трьох годин та в декілька етапів. Нам повідомили, що всі стрибатимуть з парашутом марки Д п'ять, звичайним десантним, і він не особливо складний в експлуатації. Після цього детально розповіли, що саме потрібно робити в повітрі після виходу з літака.
Первое. В самолете, когда подходите к дверям, ставите левую ногу на обрез двери. Ручки при этом, правая рука на кольце, левая лежит сверху. Идет команда «Пошел». По этой команде выпрыгиваете, сразу ножки вместе и вслух, именно вслух считаете пятьсот один, пятьсот два, пятьсот три. Посчитали вслух, дергаем кольцо, дергаем со всей силы. Так, чтобы вы по-, увидели, что оно выдернуто. Резким движением. Покажите, дернули. Бачили? Резко дернули. После этого идет провал. Пошел провал, вас слегка дернуло. Смотрим, берем за лямочки, смотрим наверх. Наверху у вас должен быть чисто белый купол, ровненький, никакие стропы по нему не проходить, никаких дырок в нем не быть. Глянули по сторонам, снизу по сторонам, чтобы рядом с вами не было в радиусе ста метров никаких парашютистов. Все нормально, все хорошо. Можно разблокировать запаску. У нас на запасном парашюте, вот смотрите здесь, стоит страхующий прибор, вот здесь, на прыжках покажу. Чтобы этот прибор у нас отключить, чтобы он вам не открыл запаску, она вам сейчас уже не нужна. Мы вытягиваем вот эту красненькую веревочку, придерживаем за, за петлю и вытягиваем.
Велику увагу приділили і екстремальним ситуаціям, які можуть виникнути. Після цього кожен мав змогу посидіти в учбовому парашуті та продемонструвати інструктору, що він запам'ятав. Далі стрибали з трампліна, аби відпрацювати правильне приземлення. Настрій змінювався у присутніх постійно.
Розібрався. Самий останній подивився всі помилки, нормально поняв.
Боїшся, не боїшся?
Ні.
Наступним етапом інструктажу було ознайомлення з літаком Ан два. Нам розповіли про те, як слід себе поводити в повітря та показали, як підготуватись до стрибка. Після цього парашути завантажили в автомобіль, і ми вирушили на старт. Там всі отримали повне спорядження. Майбутні парашутисти повсідалися на землі в очікуванні. Спека та адреналін в крові створювали неймовірну атмосферу. Більшість парашутистів-першоразників страху не відчували.
Ні, не нервує, якби вже трохи б хотілося побистріше вже спробувати самі, бо цікаво дуже наблюдати, як вони це все роблять. Я думаю, що це буде тільки крок на Це самоліт і зразу адреналін піднімається.
Нарешті ми одягнули всю амуніцію і буквально за декілька хвилин сядемо в ось цей літак, після чого піднімемось майже на тисячу метрів, щоб здійснити свій перший стрибок в житті. В літаку всі нервували, але таки наважились здійснити самий сміливий крок в житті. Разом із парашутистами-аматорами стрибали і досвідчені спортсмени, які надихали і додавали впевненості. Після приземлення запитуємо у першоразників про їхні враження та відчуття.
Стрибок дуже класний, по-любому не останній. Просто купа вражень, класний настрій, все пройшло чудово. Дуже хороший інструктор, я ще до нього прийду. От, ще приїду, і це, це любов на все життя.
Емоції незабутні, коли ти в повітрі, коли тобі відкривається така краса землі, і ти насолоджуєшся просто, і це, це на все життя спогади. Ну, тільки що в мене вийшло трошки, я приземлилася ледь не в болоті, в мене всі ноги вимазані, і мене вкусило п'ять, чотири оси, але це нормально, я не, але я не знаю, чи я наважусь на другий.
А от інструктори кажуть, що хоч і пройшло все добре, але нерідко доводиться допомагати початківцям вийти з літака.
Вам допомагаємо. Якби я, якби я не допомагав би тобі, допустим, то може ти вистрибнув би там біля липок, а може ще далі, поки ти додому. А так треба ж за тобою ще пару чоловік, щоб
Після насиченого дня парашутисти-професіонали показали справжній майстер-клас у стрибках та приземленні на точність. Найближчим часом програма «Sport за тиждень» подарує вам ще більше хороших та екстремальних новин із життя міста та області. Більше інформації про останні події завжди можна знайти на нашому сайті рівне один крапка ті ві. Побачимось за тиждень на першому місцевому.